Сьогодні ми поговоримо про порядок реєстрації та застосування Р Р О П Р Р О в період воєнного стану. Хто ж обов'язково повинен мати Р Р О П Р Р О на сьогоднішній день? Справа вся в тому, що питання застосування реєстратора розрахункових операцій дуже гостро стояло у дві тисячі двадцять першому році. Саме тоді, коли була новиною, що з першого січня дві тисячі двадцять другого року обов'язковість застосування Р Р О буде однозначно. Але е, так сталося, що воєнний час вніс свої корективи, і на сьогоднішній день законом України номер тридцять два дев'ятнадцять внесено зміни, яким передбачено відповідальність за незастосування реєстратора розрахункових операцій, тобто за, за порушення касової дисципліни. З першого серпня відповідальність за порушення закону про Р Р О передбачена не лише для торговців, які здійснюють торгівлю підакцизними товарами, але й для тих, хто здійснює купівлю, обмін і продаж іноземної валюти та здійснюють азартні ігри. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року відповідальність за не-, за незастосування реєстратора розрахункових операцій передбачена для всіх інших верств фізичних осіб, осіб приватних підприємців. Кому ж обов'язково мати Р Р О чи П Р Р О? Р Р О, П Р Р О не потрібно використовувати ФОПам першої групи, які здійснюють діяльність на спрощеній системі оподаткування, а також ФОПам другої, третьої, четвертої групи, які здійснюють діяльність на селі, за дотримання наступних умов. Якщо обсяг річного доходу складає не більше мільйон дев'яносто тисяч гривень, якщо в одному торгівельному об'єкті немає реалізації підакцизних товарів та якщо не здійснюється дистанційна торгівля, а також якщо органи місцевого самоврядування не прийняли рішення щодо обов'язкового застосування реєстраторів касових, реєстраторів розрахункових операцій. Крім того, не потрібно застосовувати Р Р О бізнесу, що здійснює продаж води, молока, квасу, олії, живої риби, з цистерн, автоцистерн, бочок та бідонів, страв та безалкогольних напоїв у їдальнях навчальних закладів, бізнесу, що здійснює продаж проїзних, перевізних документів, білетів державних лотерей, бізнесу, який в місцях отримання товару, послуг контрагентами не здійснює готівкових розрахунків, наприклад, це оптові склади, бізнесу, який при здійсненні розрахунків за послуги користується виключно банківськими картками, бізнесу, що здійснює продаж у кіосках з лотків та розносок, газет, журналів та інших видань, листівок, конвертів, знаків поштової оплати, якщо питома вага такої продукції складає більше п'ятдесяти відсотків від загального товарообігу, але якщо в даному ларьочку не має реалізації підакцизних товарів. Крім цього, якщо операція є нерозрахунковою і проводяться розрахунки через банківську систему.
Як же зареєструвати касовий апарат для ФОПів? По-перше, для того, щоб зареєструвати реєстратор розрахункових операцій, потрібно перш за все його купити. Скласти договір з центром сервісного обслуговування щодо його обслуговування. Потім за формою один П Р Р О подати заяву до органу Д П С за місцем реєстрації з певним пакетом документів. До таких документів належить договір про е, оренду чи може документ, який посвідчує право власності на приміщення, в якому буде здійснюватися торгівельна діяльність, копія документа про реєстрацію Р Р О, копія паспорта, формуляра Р Р О та копія паспорта модема. Отримання довідки два Р Р О від Д П С і подання її для сервісного, для, до центру сервісного обслуговування для подальшої фіскалізації Р Р О. Центр сервісного обслуговування вводить Р Р О в фіскалізацію і не пізніше наступного робочого дня платнику видається довідка за формою три Р Р О. Щодо реєстрації П Р Р О, то процедура значно простіша. Платник податків може через електронний кабінет платника податків подати, певну, подати заявку за формою один П Р Р О, в якій зазначається локальний номер П Р Р О. І в той же день або не пізніше наступного робочого дня отримує довідку за формою три П Р Р О про реєстрацію даного П Р Р О. Звертаю увагу, що після реєстрації П Р Р О потрібно ще також через електронний кабінет платника податків обов'язково подати заяву за формою п'ять П Р Р О щодо відповідальних осіб, які здійснюють е, діяльність по касі. Які штрафні санкції застосовуються? Починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року відновлено застосування штрафних санкцій для всіх суб'єктів, які повинні застосовувати реєстратори розрахункових операцій. За період з першого січня дві тисячі двадцять другого року до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року включно такі штрафні санкції не застосовуються. Починаючи з першого жовтня застосовуються штрафні санкції у розмірі двадцять п'ять відсотків від проведеної операції без застосування Р Р О, та це при першому порушенні, та п'ятдесят відсотків при за-, при проведенні операції без застосування Р Р О при повторному порушенні. Користуючись нагодою, хочу сказати, що на сьогодні платники чітко усвідомлюють про необхідність застосування реєстраторів розрахункових операцій. І так, на сьогодні за період з першого серпня зас-, подано заявок на реєстрацію Р Р О і П Р Р О більше тисячі. Прошу всіх не зволікати з поданням заявок і обов'язково застосовувати реєстратори розрахункових операцій для подальшого уникнення застосування штрафів. Дякую за увагу.